Привіт! А ви знали, що не всі риби, що мешкають у річках, є безпечними для здоров'я? Деякі можуть викликати сильне отруєння, хоча вони трапляються рідше, ніж звичні окунь, карась, короп чи щука. Їх варто знати, щоб уникнути небезпеки. Усач – це гарна й доволі велика риба з родини коропових. Під час нересту самка виділяє отруйні речовини, які захищають ікру від хижаків. Втім, через це ікра та м'ясо усача стають небезпечними для людини. Ця риба поширена переважно в південних і західних регіонах країни. Добре ловиться, але рибалки часто відпускають її назад у воду. Проте великі екземпляри іноді залишають і готують, смажать або в'ялять. Однак споживати таку рибу можна лише на власний ризик. Маринка – риба, що мешкає в Середній Азії. Вона також дуже отруйна, якщо її неправильно приготувати. Це рідкісний вид, занесений до списку найменш чисельних риб у наших водоймах. М'ясо маринки смачне та цінується, але його слід ретельно очищати від нутрощів, плівок і ікри, оскільки під час нересту ця риба виділяє отруту. Недбале приготування може спричинити серйозне отруєння. Найбільш токсичною серед цих риб є осман. Він також належить до коропових, мешкає на Алтаї та у високогірних річках. Його отрута настільки сильна, що проникає у всі тканини, роблячи м'ясо абсолютно непридатним для вживання. Жодна термічна обробка чи очищення не можуть усунути цю небезпеку. Осман отруйний не лише для людини, а й для тварин. А чи зустрічали ви коли-небудь отруйну рибу? Діліться своїм досвідом у коментарях.